Усім привіт! Рада усіх вітати! Сьогодні вже дев'ята лекція безкоштовного курсу з польської мови «Польська мова з нуля». Цей курс абсолютно безкоштовний. Він опублікований на Ютубі та на Тіктоці. Теж ви можете додатково доєднатися до мого закритого ком'юніті в Телеграм, написавши слово «чат» в Інстаграм. А сьогодні ми продовжуємо. Вивчимо, як відмінюється дієслова мати, вміти, розуміти і знати. Також подивимося на базові питання, як їх ставити в польській мові, а також на дні тижня. І як сказати в понеділок, у вівторок, в неділю і так далі. Окей, поїхали. Спершу подивимося на дієслова. Ми вже розібрали, який принцип, яка система відмінювання дієслів в теперішньому часі. І ми продовжуємо якби групу тих дієслів, які відмінюються не так важко, так, в яких, в принципі, однакова система. А, отож, сьогодні розберемо дієслово «mieć». Mieć перекладається як «мати», і воно відмінюється, ну, трошки нерегулярно. До цього ми казали, що ми повинні від дієслова відкинути кінцівку «ч», в нас залишається основа, і далі, згідно з нею, ми будемо відмінювати дієслово. Але саме з цим дієсловом так не відбувається. У нас змінюється основа «мє» на «ма». І ось ця форма «ма» і буде формою для він, вона, воно. Тобто он, она, оно, ма. І далі від цього кореню ма ми і рухаємося. А ми mamy, ти masz, ви macie, oni, one mają. Зверніть увагу, тут теж з'являється звук йод, літерка йод і звук «й», як і в попередніх дієсловах читаю, мішкаю, і я мам. Це, це дієслово, власне, використовується в е, питанні «як маш на ім'я», «мам на ім'я», т-т-т, або ті питання, які в українській мові ставляться так, що в тебе є, або е, який в тебе настрій, в польській мові ставляться через дієслово мати. Co masz, так? Jaki masz humor і так далі. Так? Як маш на ім'я. Все відбувається через дієслово мати. Так, не в мене є ручка, а я мам długopis. Добре. Далі ще три дієслова, які закінчуються не на кінцівку ать, а, які закінчуються не на ать, а на еть, але відмінюються за подібним принципом. Таке дієслово umieć – це вміти. Umieć coś robić. Ось така так конструкція виглядає. Umiem czytać.
Umieć плюс дієслово в інфінітивній формі. І отож, як воно відмінюється? Тут все логічно. Чи відкидується, залишається основа umie, яка і буде формою для він, вона, воно. Далі ти umiesz, закінчення ш, ми umiemy, ви umiecie, oni, one umieją і я umiem, закінчення ми. Далі дієслово rozumieć. Rozumieć, розуміти, rozumiem coś, так, розумію щось. Теж закінчення чи відкидається і е, залишається корінь rozumie, який і буде формою для він, вона, воно. On, ona, ono, rozumie. Ти rozumiesz, ми rozumiemy, ви rozumiecie, oni, one rozumieją і я rozumiem. І останнє дієслово wiedzieć, і тут хочу розповісти між різницею дієслова wiedzieć і знать. Um, і те, і те перекладається як знати, але знать, це дієслово використовується до чогось точного, і в тих випадках, коли після знать одразу іде предмет нашого знання, що саме ми знаємо. Наприклад, знать науkę, znać matematykę, znać człowieka якогось, znać język, так? Nie wiem język, ні, znam język. Натомість wiedzieć це теж дієслово, яке перекладається зна-, як знати, але воно вже використовується з таким чимось менш точним і за допомогою теж деяких а, таких додаткових слів. Наприклад, знаю, що, wiem, że, через кому, так, wiem, że, знаю хто, wiem kto, знаю як, wiem jak, знаю де, wiem gdzie, знаю коли, wiem kiedy і так далі. І подивимося на відміну цього дієслова wiedzieć, ми ось це ціле dzieć відкидаємо. І в нас залишається лише основа wie, яка й буде формою для він, вона, воно. On, ona, ono, wie. Ти wiesz, S Z, ми wiemy, ви wiecie, oni, one wiedzą. Тут зверніть увагу, д з залишається, так? Вона додається для роздільної вимови. До цього моменту ми додавали для роздільної вимови йод, але саме в цьому дієслові додається д з. Ну і я wiem. Ми. Добре, я вам тут прикріплю вправи до цих дієслів. Поїхали далі. Трошки про базові якісь питання, базові слова. Розберемо питальні слова. Коли, kiedy.
Де, gdzie. Так, я вам їх повторювала щойно, коли казала про wiedzieć. Що, co. Тут зверніть увагу, що а, просто co сказати в нашому значенні що, типу не почув, що, co, ми не можемо. Це буде максимально невічливо. Нам навіть можуть сказати, типу, не цокай. А так, натомість, в цій ситуації ми скажемо проше, якщо щось не почули, не зрозуміли, от кажете проше із такою інтонацією, і вам будуть повторювати. Цо в цій ситуації не кажіть. Ось, а щодо цо, коли воно використовується? Наприклад, в питанні, що це є? Co to jest? І ми відповідаємо to jest і далі якесь слово. Co to jest? To jest długopis. Це є ручка. Або теж можна запитати, чи то jest jabłko? Так? Чи це є яблуко? І можна відповісти, так, то jest jabłko. Ні, то не jest jabłko. Власне, ось така конструкція co to jest, чи то jest. Добре, для множини ми скажемо co to są. А, і відповімо to są ти-ти-ти. Наприклад, co to są? To są kobiety. Або kto to są, так, теж слово kto може спокійно використовуватися теж в польській мові. Відповідно, підсумуємо. Kiedy, коли, gdzie, де, kto, хто, co, що – це найважливіші питальні слова. Чудово! Теж такі допоміжні слова, які, вирази, які можуть знадобитися в житті. Кохаю тебе, kocham cię. Kocham cię. А, дякую, dziękuję. І якщо, наприклад, вам щось побажали, ви можете сказати dziękuję навзаєм. Дякую, вам також. Смачного, смачного, на здоров'я, коли хтось чихнув, ми йому кажемо на здоров'я, так? А, przepraszam, nie rozumiem. Так, ось це вам, можливо, знадобиться на початку. Перепрошую, не розумію. Przepraszam, nie rozumiem. Nie wiem, не знаю. Тут дивіться, два маленьких слова, але читаються начебто одне велике. Nie wiem, nie wiem, не не wiem, а nie wiem, наголос на не. І перепрошую за запізнення, przepraszam za spóźnienie. Перепрошую за запізнення. Окей. Далі дні тижня. Розглянемо теж сьогодні дні тижня. Понеділок. Poniedziałek. В понеділок скажемо в poniedziałek. В poniedziałek.
Вівторок, wtorek, то зверніть увагу, ви читається як Ф. Wtorek, wtorek, воно оглушується. І ми скажемо we wtorek, we wtorek. Е, тому що wtorek починається на губний звук, тому ми додаємо не в, а в. Так само, до речі, відбувається з Францією, в Франції, в Італії, в, Włoszech, а не в. Добре. Środa, зверніть увагу, не środa, так, а środa, środa, р тверда. В польській мові р завжди тверда, вона не може бути м'якою. І ми скажемо в середу в środę, в środę. Четвер. Czwartek, в четвер, в czwartek. П'ятниця. Piątek, в п'ятницю, в piątek. Sobota, субота, в суботу, в sobotę. Неділя, niedziela, в неділю, в niedzielę. Чудово! Тут ви, можливо, помітили, що деякі слова при відмінюванні змінюються, а деякі ні. В чому справа? Ну, дивіться, деякі слова чоловічого роду, дні тижня, а деякі слова жіночого роду. І ось ті слова, які чоловічого роду, тобто закінчуються на приголосну, вони не змінюються. Понеділок, понеділок, вторник, вівторок, вторник, вівторок. Але ті слова, які жіночого роду, вони змінюються, а змінюються на «с» хвостиком. Środa в środę. Чудово! Можна, наприклад, запитати: Co robisz w poniedziałek? Так, що ти робиш в понеділок? В poniedziałek robię ти-ти-ти. Так, в понеділок роблю ти-ти-ти. Теж дієслово робить будемо трошки пізніше розбирати. Чудово! Ще сьогодні розберемо трошки е, нових слів, пов'язаних з приладдям, яким ми пишемо, е, і так далі, які на, і ці предмети нас оточують, і теж розберемо базові прикметники. Це нам знадобиться в контрольній роботі, яка буде на наступній лекції. Окей, поїхали. А, ручка, скажемо, pióro або długopis. Яка різниця? Długopis – це кулькова ручка, а pióro – це така, знаєте, для каліграфії ручка. Тут залишу е, фотографію, або, ну, я думаю, ви розумієте, так, для каліграфії такий накінечничок трошки інший. Piórnik, пенал, ołówek. Не л, а у. Ołówek. Ołówek. Олівець, długopis, кулькова ручка, лінійка, лінійка, екерка, це ось цей трикутничок, який ми вимірюємо, лінієчка, але трикутної форми. Коректор, коректор, кредка, різнокольоровий олівець, фламастер, фламайстер, темперувка, стружилка, Сподіваюсь, ваш, в вашому регіоні так кажуть. Е, ми теж казали підстругачка, якщо не помиляюсь. Гумка. Гумка до стирання. Так, ножички, ножнички, ну і в множині długopisy, ручки, kredki, олівці різнокольорові і фломастери, фломастери. Супер. Тепер щодо кольорів. Власне, ми багато вже граматики вивчили, тому ми зможемо зробити вправи щодо відмінювання, нам не вистачає лише слів, тому поїхали кольори. Червоний, червоний, рожовий, рожевий, зверніть увагу на написання, szary, сірий, kolorowy, різнокольоровий, niebieski, блакитний, zielony, зелений, biały, білий, żółty, жовтий, fioletowy, фіолетовий, pomarańczowy, помаранчевий, тобто оранжевий, так, brązowy, коричневий, czarny, чорний і granatowy не має нічого спільного з гранатовим в плані фіолетовим, ні. Granatowy – це темно-синій. Ось так цікаво в польській мові це поділено. Чудово, тут залишаю вам вправку. Нагадую, що ці всі кольори, тобто прикметники, можна відмінювати відповідно до роду. Якщо це чоловічий рід, то ми будемо мати або и, або і в прикметнику, якщо жіночий, то будемо мати закінчення а в прикметнику, і якщо це середній рід, то будемо мати закінчення е. Наприклад, візьмемо декілька слів і спробуємо провідмінювати. Nowy, wysoki і tani. Nowy – новий, відповідно, старий буде старий, wysoki – високий, niski – низький, і tani – це дешевий, а антонім drogi. Подивимося, як вони відмінюються. Nowy, nowa, nowe. Звичайний твердий звук, тому буде и, а, е. Wysoki закінчується на к. Нагадую, що якщо прикметник закінчується на к або г, то ми додаємо до нього і в чоловічому роді і і, е в середньому. Тому в нас виходить високий учень, в жіночому роді нічого не змінюється, висока учениця і яке високе dziecko. А, Тані. Тут апріорі слово на початку мало цю м'якість. Тому тані комп'ютер, і вона усюди, це слово, цей прикметник усюди зберігає цю м'якість. Tania książka, tanie biurko. Чудово! І ще подивимося на кілька прикметничків перед контрольною роботою. Е, власне, поїхали. Високий, низький. Вже я вам це сказала. Високий, низький. Грубий – це товстий, це не грубий. Теж немає нічого спільного з нашим грубим в плані невічливий, ні. Е, грубий – це товстий, можете собі таку асоціацію, асоціацію зробити. Грубий портфель – це не грубий портфель, це товстий гаманець. Цікаво. Е, грубий антонім щупли. Так, худий. Smutny, wesoły. Smutny – сумний, wesoły – веселий.
Głupi, mądry. Głupi – дурний, mądry – розумний. Ładna, brzydka. Нагадую, що слово ładna використовується лише до жіночого роду, ми не можемо сказати ładny mężczyzna. До нього, до чоловічого роду, ми скажемо przystojny. Окей. А, ładna, brzydka. До чоловіка скажемо przystojny. І е, здоровий. Е, нездоровий, хворий, скажемо zdrowy, chory. Зверніть увагу, хо, не хо, не хворий, а chory. І тут теж вам залишаю вправки, аби ви поробили. Тому сьогодні ми вивчили досить багато нових слів. Давайте трошки підсумуємо. Mieć, rozumieć, umieć, wiedzieć. Всі вони відміняться, в принципі, за одним і, і тим самим м, алгоритмом. Mieć – основа ма і далі закінчення. Umieć – основа umie і далі закінчення, просто дається йод. Rozumieć – все теж основа rozumie, тому on rozumie, my rozumiemy, ja rozumiem. Єдине, що вибивається трошки з, з цього, із колеї, це wiedzieć, там закреслюється ціле dzieć і залишається лише основа wie. І додається в oni, one дз. І в нас виходить oni, one wiedzą. Так? Далі, теж на сьогодні подивилася на питальні слова. Kiedy – коли, где – де, co – що. А, такі, такі вирази, як co to jest, що це є, чи це є чимось, чи то jest, т т т. Так то jest, nie to nie jest. Чудово. Далі кольори і базові прикметники. Кольори: czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, granatowy, fioletowy, czarny, szary, biały. Найголовніші. Ну і рожовий, рожевий, е, шарий, сірий. Чудово. Ну і найголовніші прикметнички, які ви точно повинні запам'ятати. Mądry – głupi, розумний, е, дурний. Ładny або przystojny до чоловіка, brzydki – страшний, красивий, страшний. Високий, низький. Якщо середнього росту, ми скажемо średniego wzrostu. Здоровий, хворий, zdrowy, chory і wesoły, smutny, веселий, сумний. Всі ці прикметнички можна, відповідно, відмінювати до родів, і це вам буде додому. На наступній лекції ми зробимо контрольну роботу. Сподіваюсь, вам все сподобалося, ви хотіли більше лексики. Власне, сьогодні ми її зробили. Вивчили більше лексики. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм та тікток, ну і Ютуб, звісно що. І якщо хочете долучитися до безкоштовного телеграм-ком'юніті, де я виставляю цей курс, додаткові лекції, якісь відповідаю на ваші питання та практику роблю дуже цікаву, інтерактивну, пишіть слово чат в інстаграм. Все, на зв'язку, BOSAPOLSKA.